Ну, от зараз на прямому зв'язку з Бахмута ексклюзивно з нами Андрій Депко, волонтер StaySafeUa, і Тарас Рокошевський, теж волонтер StaySafeUa. Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація наразі зараз в Бахмуті? Як вам вдалося туди заїхати? Розбиті дороги, обстрілюють місто. Як ви туди взагалі попали?
Сьогодні ситуація ускладнилась, оскільки завдяки погодним умовам е, більше обстрілів стало. Погода гарна, дрони літають, сьогодні обстріли сильні. Заїхали ми трошки іншою дорогою, чим зазвичай, бо звичайна дорога стала більш небезпечною і вона обстрілюється з мінометів. Тому ми їхали трошки в об'їзд, шукали якби безпечні шляхи. Але ми тут, ми в пункті незламності, місто незламне, місто стоїть. Тому все буде Україна.
Так, звичайно, сто відсотків все буде Україна. Ми говорили про те, що за е, офіційними даними десять тисяч людей, є інформація, вісім тисяч людей цивільних там залишається. В яких умовах там люди живуть? Там є тепло, вода, світло. Яка ситуація?
Ні, умов в місті немає, оскільки водопостачання є перебите, ні, ні світла, ні газифікації. Люди перебувають, як і приходять в пункти незламності для обігріву і для надання будь-якої допомоги, як і медичної, так і їжі, одягу, е, і доступу до інтернету, будь-якої інформації, що, що робиться навколо. Ті сектора міста, які є закриті, люди не підходять до пунктів незламності. І ми тут е, допомагаємо їм в тому, що ми локально виїжджаємо і надаємо цю допомогу людям, оскільки вони роблять якісь такі е, в підвалах свої такі місця пунктів, куди вони всі гуртом збираються по якихось там десятках, декілька десятків людей. І вони так перебувають, чекаючи якоїсь гуманітарної допомоги або волонтерів, або евакуації.
Ну, от ми бачимо, що ви теж в пункті незламності. Що ви привозите? Яка потрібна допомога? От сьогодні те що?
Сьогодні ми сюди завезли потужний генератор, оскільки попередній генератор, який тут знаходився, він згорів. Тут потрібно багато генераторів, бо споживачів багато, люди приходять, тут присутнє українське телебачення, тут вони можуть з'їсти теплу їжу, випити каву, чай, зарядити якісь свої гаджети, ліхтарики. Тому людей тут дуже багато насправді, і ці генератори рятують їх. А також ми довезли їжу, одноразовий посуд і гігієну, яка теж дуже необхідна в цьому місті.
Вода, також вода. Місто потребує води.
Тобто вода привозна постійно в місті, так?
Так, так.
Щодо ліків, ви кажете, гігієна, з цим як там?
Власне, складна ситуація з такими ліками, як простуда, грип, тому що зараз погодні умови такі, що люди багато хворіють, і треба такі елементарні ліки від таких сезонних хвороб. Ну і гігієна, оскільки знаєте, що в місті немає води, і потрібна така елементарна гігієна, щоб люди, так, навіть вологі серветки, якісь, якісь гелі для душу і так далі, щоб люди могли себе якось обмити, скажімо так, назвемо це так.
Ну, ви не вперше там, я знаю, і е, чули про те, що люди звідти не хочуть виїжджати, цивільні. А ви з таким стикались? Що кажуть, як пояснюють?
Ну, пояснюю то, що ну як сам процес евакуації він пішов у інформаційній блокаді, а оскільки відкриваються пункти незламності, і якийсь є доступ до інтернету новин, і плюс, ну скажімо, на волонтерство приїжджаємо, пояснюємо, що можна переїхати в інший шелтер або в безпечніше місце. І тоді люди, знаєте, це крок за кроком, ти доносиш інформацію, що можна виїхати, що таке евакуація, куди вони їдуть, бо люди переважно не хочуть їхати від того, що вони не знають. Ну, знаєте, щось є невідоме, і тому вони тримаються свого місця, вони вважають, що воно безпечне. Це, ну, така тяжка робота, скажімо так, більше психологічна, щоб людині пояснити, що є набагато безпечніше місце, і ми тебе доставимо безпечно, швидко. І ми думаємо, що цей процес, він вже рухається.
Але я теж хочу додати, що проблема ще в тому, що багато людей переживають за кошти, оскільки вони не мають грошей, по їхніх словах, і е, вони переживають, що це буде дуже великі затрати виїхати в інше місце. Тому ми їм доносимо, що є волонтерські пункти і шелтери в інших містах, які працюють повністю безкоштовно, надаючи їм і їжу, і воду, і місце проживання. Тобто все є повністю безкоштовне, дорога так само. Не всі в це вірять, це тривалий процес доношення інформації. Ми стараємося це робити, оскільки в місті є дуже багато дітей, надзвичайно багато. І це боляче на це дивитися, і ми хочемо, щоб ці діти попали в безпечне середовище.
А яка взагалі ситуація? Ви говорили про те, що от як ви заїжджали, як там обстрілюють гучно, наскільки небезпечно?
Сьогодні, сьогодні тут знаходиться дуже гучно. Сьогодні було багато обстрілів і, ну, по нашій інформації, тут далеко була знищена цивільна машина мінометом. Буквально десь порядка сімсот метрів від місця, де ми зараз знаходимося.
Деякі ділянки дороги, якими рухаються і цивільні машини, вони є під обстрілом. Тому пересування є дещо Небезпечно і треба швидке пересування здійснювати таких ділянок.
Зрозуміло, ви от говорили про те, що там і тепла немає, і е, проблеми з інтернетом. Бачимо, що трішечки теж підвисає зв'язок. Е, але дуже-дуже вам дякуємо, що ви змогли включитись до нас в прямий ефір. І ми знаємо, що це ексклюзив.
А, а, я, добрий день.
Колега.
Я теж хочу, у мене до вас є питання, мене Слава звуть. Мені волонтери, які їздять до Бахмута, і деякі військові, хто там зараз перебуває, з приводу а, місцевих мешканців, які не виїжджають, які відмовляються виїжджати, казали, що там, от ті, хто якраз досі залишаються, це ті люди, які чекають руський мір, які вірять у те, що Росія саме йде визволяти і обстрілює насправді Україна Бахмут, а не росіяни обстрілюють Бахмут. Скажіть, будь ласка, це правда?
Я хочу вам сказати, що такі люди є на всіх напрямках, не тільки в Бахмуті, вони дійсно є, але ми спілкуємося з багатьма людьми і чуємо, що думка міняється, і люди вірять в З С У, говорять нормальною українською мовою і хочуть жити в Україні, в безпечній Україні. Але такі люди всюди, на всіх напрямках ми їх зустрічаємо.
Ну, але тобто вони, вони є, ви про них, ви про них знаєте, і ви знаєте, хто може навіть здавати позиції Збройних, Збройних сил України.
Наслідок поради.
І в мене в зв'язку з цим є ще зв'язок у нас?
Ну там, да, підвисає, бачиш, тому що там все не так просто.
Да, там є. Та. Андрій, Тараса, от таке, знаєте, особисте питання. Якщо ви знаєте, а, ну, військові допомагають дуже часто, та завжди допомагають цивільним людям, які залишаються, які мають потреби в харчах, в їжі, в, в речах теплих і тому подібне. Якщо ви знаєте, таке, ну, чисто людське питання, якщо ви знаєте, що ці люди чекають руський мір, якщо ви знаєте, що ці люди ідейно, принаймні, є колаборантами, або, можливо, навіть хтось з них по о, засобах мобільного зв'язку здавав позиції українських військових, от внутрішньо, морально, як, як цим людям допомагати? От якщо ви знаєте конкретно людей...
Ну, знаєте так, е, знаєте так, е, силові служби України ніхто не відміняв, як і Службу безпеки, так і, і Ем Ве Ес, і інші структури розвідки, і контррозвідки. Ми також знаємо телефони і з ними також спілкуємося, тому що волонтери мають, які заїжджають в такі е, сектори, вони мають спілкуватися зі всіма структурами, тому що тут всі е, взаємодіють.
Дякуємо, будемо вас відпускати. Ми знаємо, що ви, в принципі, то волонтерите, ви волонтери, за інше відповідаєте. І дякуємо вам за вашу роботу, що ви ось так в такі небезпечні місця їздите, допомагаєте людям. І наскільки я знаю, що в цивільному житті взагалі-то ви займались іншим, а зараз повністю себе присвятили ось цій роботі. Дякуємо за ексклюзив, за можливість вийти з Бахмута з нами на прямий зв'язок. З нами на зв'язку були Андрій Депко, волонтер StaySafeUa, і Тарас Рокошевський, волонтер теж StaySafeUa. Велика, велика подяка.
Чому?